Ви чуєте, як в Сербії сприймають наш склад, незважаючи що на картинці ми бачимо стартову четвірку і голкіпера Сербії, але на арені озвучують саме команду України. Тож давайте я вам про українців і я вам про нашу заявку. Кирило Ципун, Юрій Савенко з'являється. Петро Шутарма, удар від нього по воротах. Дивно, що зараз також нам вдається відзначитися забитим м'ячем після кутового. Ось це так старт зустрічі. Було сказано про чай. Шутарма, гарне закидання від нього. Швед, падіння. Лазарович намагається знайти момент для удару. Відіграє він на Бакшина. Четвіркою. Продовжить м'яч тримати. Лазарович вперед, в кут, простріл. Спроба ударити по воротах. Рекласт. Зараз Бакшин пролітає повз Семенченко. І удар по воротах. Савенко перед собою на добиванні суперників. Юрій Савенко знову команді допомагає. Розіграш ауту від суперника. Невдалий удар. Знову ставить Педяш. Лівіше відпасовує. Семенченко на Бакшина. А Бакшин як розбирається! Професор! Професор! Його не було в матчі проти Польщі. Спочатку допомагає команді м'яч перехопити, і потім перекочує м'яч. Зму... Що він робить в Мовістарі? Зараз спробу від нього після розвороту прострелити на дальню стійку. Спроба невдала. Драган Томич все одно про всяк випадок аплодує і дякує своєму партнеру. Але прекрасно розуміє Йован Лазарович, що з Корсуном розібратися вдалося. Справа в тому, що він розумів, міг допомогти команді відірватися в рахунку, міг допомогти команді замість нічиї. Швед на Жука. Жук ось тут розвертається, пробиває по воротах і є забитий м'яч! три нуль на користь збірної України. Євгеній Жук відзначається своїм дебютним забитим м'ячем за національну команду. Євгеній Красним голом відзначається Петро Шутарма. Віддає передачу лівіше, не виходить пробити. Ні, все ж виходить, все ж вдається. чотири нуль! чотири нуль і немає тайм-ауту збірної Сербії. А вона зараз зазнає двох поспіль болючих ударів. На паркеті всі прекрасно розуміють, що вимикатися за жодних обставин не можна. Бакшин залишає для Лебідя. Лебідь на Семенченка з лету ловить м'яч. шістнадцятий номер нашої збірної. Але поворот. Уважно. Діє колишній футзаліст та Педяш в підкаті. Ще один удар від капітана. На лінію встановлює, пробігає повз, Бакшин котить, Лебідь прострілює на дальню і знову грає на перехоплення опонента. Акцентовано не штовхав, а ось тут забитий м'яч від збірної Сербії. Після штрафного все ж вдається їм довести до удару. Не дає відкладеного фолу. Не демонстрував про відкладений фол рефері. Виглядало так, що проти Євгена. Правіше на Лебедя.
М'яч під лівою, удар по воротах, а давненько ми насправді не бачимо. Наш футзаліст не дозволяє Петрову віддати жорстку передачу. Тут розіграш нашим футзалістам. Вкидання далеко в чужу штрафну від Юрія Савенка. І спроба пробити головою від Даніела Абакшина. Від нього. Прямісінько перед носом у Ракича Швед пробиває, котить навіть м'яч. Сподівання. Фаренюк, він на паркеті. Фаренюк поміж ніг супернику прокинув в соціальній мережі Асоціації футзалу України. На Ракича, на капітана. В нього трішки простору з'явилося. Він у фланг відіграє. Юрій Савенко на місці. Спокійно почувати серби з м'ячем. Все ж проходить передачу від Ракича по флангу. Юрій Савенко. Досвідчені Ципун і Савенко конкуренцію виграють зараз. Спробував. М'яч Алексич. На Росича відпасовує. Проти Росича Фаренюк. Росич знаходить момент для удару. Пробиває, пробиває повз. Ось він. Момент, де Ракич заблокував. Нічна підтримка. І зрозуміло, що їм так само сьогодні необхідні три очки. Юрій Савенко м'яч до рук забрав. Взяти реванш у Лазаревича. А в того є простір. Він котить лівіше. Удар по воротах. Савенко у грі. І вже Савенко. Удар від нього здалеку. І Абакшин. Ось з цього ракурсу. Має бути краще помітно. Відсканувавши ку ар-код в правому верхньому кутку, ви можете долучитися і зробити свій внесок у перемогу. Скануй, вболівай, допомагай. Чудовий шанс був у збірної України. Прекрасний шанс, гольова нагода. І рятує свою команду Яков Вулич. Даніел Абакшин знову першокласна гра від нього. Скидає він на Ярослава Лебедя, якого супер забити попередній атаці. Від суперника відірватися було б те, що потрібно. А ось зараз кутовий використовуємо. Знову стандарт в дії. І як же це чудово, що не використавши свій гольовий момент, прекрасно знаючи це залізобетонне правило. Не забуваєш ти, забуваємо тобі. Збірна України все ж дотискає. Збірна України все ж виконує один кутовий, заробляє ще один, і цей стандарт вже використовує наповну. І пекучою соллю на рані. Та зустрічає Мельник, не блокує удар. Хоч опоненти захищаються, час грає на нашу користь. Савенко закидання на Ростислава Семенченка. Перетнув. Абакшин дозволяє пробити. Дозволяє пробити так, але... Ось дивимось. Абакшин. Аж до Савенка м'яч доходить. Як Мельник розбирається на фланзі. Необхідно використовувати цей шанс. Не вдається. Ну і Сербії як Жук повертається, мчить назад. Простріл в підкаті вдається зіграти Назару Шведу. Заслін, удар по воротах, Савенко парирує.
Ми вже бачили сьогодні гарний заслід скрутного становища. Наші гравці вибралися. Лебідь прострілює на дальню стійку. І звідки все розпочалося? Від власних воріт. Від власних воріт запустили цю атаку підопічні Олександра Косенка. Простріл на дальню стійку і Даніла Бахшин відзначається забитим м'ячем. Ігор Корсун ненадовго відірвався. Ярослав Лебідь. Простріл Вулич. Тут вибуховістю і гарним поставленим ударом. Простріл. Лебідь на перехопленні грає. Спалюють ігровий час. На щастя, удар по воротах! І повз них м'яч. Райчевича зіграв свою, не замкнув, не додав точності удару своєму партнеру. Стукався. Райчевич скидає на Петрова, удар від нього. Не встигає м'яч забрати до рук Савенко. Ще один сейв від нашого голкіпера. І що тут? Цього не вдалося. І знову Юрій Савенко. Величезна роль голкіпера в ось тому от успіху, який наразі моменти створюють. І зараз знову рухають м'яч. Петро віддає передачу, спроба п'ятою пробити від Томича. Савенко м'яч в руку влучає. І рефері свистить. Дев'ятка збірної Сербії перепасовується із своїм партнером. Удар по воротах і каркас виручає. А в нас є можливість на повторі подивитися, чи так воно було. Ні. Юрій вміє. Зварич від нього спроба, і, можливо, там і був рикошет від когось. А ми... Ракич віддає фланг, гарний простріл. Томич ногу підставляє і просить кутового. З енергії продемонстрував. Удар від Лазаровича. Юрій Савенко ще йшла відіграватись. Тут без подібного обійшлося. Зараз Жук розвертається. Пробиває по воротах до кінця. Удар по воротах, над поперечиною м'яч летить. І розводити, що не пішла гра повноцінно. У тому, що аби так само воно сталося і одинадцятого жовтня. Жук не влучає по воротах. Час сплинув. Збірна України перемагає команду Сербії знову. шість один на нашу користь. Так само, як і на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять другого року.